Будемо говорити про управління фінансами, ще у нас там тема часу є. Я впевнений, що більшість чули ці принципи, але важливо, знаєте, що не чути, а впроваджувати. І дуже важливо, якби, зробити це правилом. Тому я вас дуже прошу, якщо ви навіть це чули, але ви не дуже згодні з тим, як у вас зараз, то, можливо, ви щось з цього не робите. Це дуже задовбує, наприклад, вести бюджет. От я згодний з Альоною, це капець як задовбує. Ти такий, блін, наскільки можна? Чи там просто вносити кожен день там свої затрати чи доходи, особливо якщо у вас не зарплатня, а просто якісь доходи там разові. Але коли ви розумієте важливість цього, коли ви розумієте, що ви це робите для того, щоб бути фінансово незалежним, тоді ви це готові робити. Якщо ви думаєте, що це якась ненависна домашня робота, як в школі, там, не знаю, хімію задавали, ви терпіти не могли хімію, то ви так і будете відноситися. Якщо ви розумієте, що для того, щоб можна було щось аналізувати, треба мати дані. Наприклад, я записую всі свої доходи і розходи не для того, щоб похизуватись перед кимось, а тому, що я розумію, що я тоді можу аналізувати, ага, я більше заробив з цієї сфери чи з цієї, я можу тоді планувати, аналізувати і це враховувати. І це мене надихає і мотивує. Хоча іноді справді або сил нема, або нема бажання, але в кінці тижня ти все одно сідаєш, це робиш. Добре, принцип перший – знати всі потоки і джерела. Чітко знати і контролювати всі фінансові потоки і джерела – це прям дуже важливо. Можна робити як в Google таблицях, так і з допомогою різних застосунків, сервісів. Зараз їх дуже багато. Я рекомендую просто почніть з Google таблиць. Навіть почніть виписувати це, привчати себе. В принципі, програмки всі ці, вони часто підтягуються. У мене, наприклад, прям я монобанком користуюсь, і у мене прям підтягується з монобанку мою цю програмку всі мої доходи і розходи. Бо, в принципі, все стікається на одну картку, і це зручно. Можна прямо в монобанку, до речі, ну, або ваші апки вашого банкінгу, там, скоріше за все, теж можна як мінімум аналізувати в кінці місяця. Тут найголовніший принцип такий. Тільки те, що ви ведете облік, ви можете змінювати. Тобто, якщо ви чітко знаєте, скільки ви за місяць заробляєте, скільки ви за місяць витрачаєте, тоді ви можете це змінювати. Ви можете або змінити там витрати, наприклад, намагатись менше там витрачати, наприклад, на якісь забаганки, які не такі важливі. Або, наприклад, на їжу витрачаєте, і ви розумієте, що там треба зараз протриматись 2 місяці, бо у вас буде дохід там з 1 січня, і ви треба на їжу там почати витрачати менше, і ви починаєте планувати своє харчування. Те, про що ми говорили на попередньому занятті, ви починаєте його планувати і думати, ага, я можу тут зекономити, а отут я можу витрачати більше. Наприклад, хоча на їжі не треба економити. Я просто як думка, типу, я не кажу вам, що вам треба на всьому там економити. Я скоріше про те, що дуже важливо, щоб ви могли контролювати всі свої потоки і джерела і просто аналізувати їх. Оце важливо. Насправді, коли ви сильно думаєте про економію, тоді ви не думаєте, як більше заробляти. Це якось дивно працює, але воно так. Те, про що Альона казала. Друге, резервний фонд. Дуже важливо регулярно поповнювати його. Потрібно зменшувати ризики лишитися без грошей в майбутньому. Андрій, оцей, який був у мене на подкасті, розказав цікаву історію, що його вигнали з роботи, і у нього був резервний фонд на рік, який він створив до цього. І він тоді протримався, він не міг, точніше, рік знайти роботу, і він протримався цей рік, тому що у нього був резервний фонд. І це просто як звичка. Це не те, що ви зараз накопичите, умовно, вам треба на місяць, не знаю, ну давайте візьмемо цифру 10 тисяч, неважливо, яка валюта. Вам треба 10 тисяч X. І ви розумієте, що вам треба 120 тисяч мати просто в запасі, і все. І ви накопичуєте цей фонд, і він у вас лежить. Це як НЗ, неприкосновенний запас. Мені батько, наприклад, так постійно казав, що треба мати НЗ. От воно є і все, і ти його не використовуєш, не витрачаєш, використовуєш тільки тоді, коли, наприклад, якась непередбачувана ситуація. Бажано, щоб ці гроші не були, наприклад, на картці, з якої ви можете легко зняти. Тобто це може бути якийсь депозит. Бажано, щоб ці гроші ви покривали витрати хоча б на 3 місяці, а краще на півроку, рік. Можна використовувати різні інструменти. От, наприклад, в Україні зараз один з інструментів цікавий – це ці військові облігації, які ви таким чином якби трошки допомагаєте і ЗСУ, по суті, але ви гроші ці не можете одразу конвертувати в гроші, бо вони просто лежать і через 3 місяці ви їх отримаєте, чи через півроку. Принцип третій – бюджет. Дуже важливо мати бюджет на місяць, розуміти всі розходи і потреби свої або родини на місяць, щоб вміти планувати. Також варто складати бюджет на найближчі кілька місяців чи рік і планувати великі витрати. Наприклад, ну зараз під час війни це звучить, звісно, трошки дивно, але, наприклад, візьмемо відпустку. Варто завчасно для себе розуміти, все одно важливо вам відпочивати, навіть якщо ваша відпустка буде Десь в Україні, наприклад, просто ви переключаєтеся і не працюєте. Вам треба зрозуміти, яка потрібна сума. Відкладати цю суму, наприклад, розділивши платежі помісячно на рік, чи одразу берете велику суму, відкладаєте, і вона у вас лежить. Тобто тільки через планування ви можете до цього дійти. Четверта – диверсифікація. Важливо диверсифікувати як доходи, так і накопичення. Чим більше диверсифікація, тим нижчі ризики. Бажано, щоб у вас не було один основний дохід, який дає вам 99,9% вашого доходу. Є така книжка, дуже кльова, називається «Антикрихкість», «Антихрупкость» Насіма Талеба. Вона про те, що є речі, які роблять нас крихкими, слабкими, через труднощі ми стаємо більш слабкими, а є... Боже, я цей принцип розумію, а зараз спробую його пояснити. Є речі, які після є важливо виробити в характері таку звичку, що після того, як ви зіткнулися з труднощами, ви виходите ще більш міцними. Оце антихрупкість. Тобто ви не залежите від одного істочника доходу. Чому, наприклад, він там приводить такий класний приклад, чому таксист в Лондоні, умовному, чи там в Києві більш антихрупкий, аніж банкір, який працює в великому банку. Тому що у таксиста кожен день 10 клієнтів, кожен з них платить йому там по 8 фунтів чи там по 10 фунтів. А банкір працює на одну компанію, і якщо цей банк розвалиться, да, це може бути один раз на 30 років, але якщо він попаде на цю ситуацію, то у нього буде серйозний крах. А таксист незалежний, ну, клієнт сказав до побачення. Тобто таксист більш незалежний і більш антихрупкий, він більш міцний. І коли у вас є диверсифіковані, по суті, ваші доходи, таксист – це такий приклад, просто щоб ви розуміли, що у нього кожен день є 10-20 клієнтів, які йому платять. І за місяць таких клієнтів дуже багато. І він не залежить від одного джерела. 10-20 джерел кожен є у нього кожен день. Тобто треба диверсифікувати як доходи, так і накопичення. І тому, коли навіть якась криза приходить, ви не залежите від вашої, від цієї кризи, ви все одно відчуваєте себе стабільно. Наприклад, в моїй кризі, коли я був, у мене були борги, я зрозумів, як я можу заробляти, я продумав це, і у мене були дуже диверсифіковані доходи. От, і ці питання я досить швидко вирішив, і до того більше не повертався.
Наступне. Критично оцінювати всі фінансові операції. Тут теж дуже важливо, тобто особливо великі якісь платежі чи там кредити, інвестиції, там іпотеки, будь-які великі вклади треба аналізувати. Ну, в персональні фінанси, в принципі, навіть там покупка чогось, що є там 30, 40, 50% вашого місячного доходу, це вже те, що треба дуже критично оцінювати і радитись. Бажано радитись з людьми, які шарять. А якщо ви це взагалі там умовно нерухомість якась, яку ви купляєте, це прям супер важливо. Треба її дуже сильно аналізувати, розуміючи тенденції, які йдуть там 5, 10, 20 років. Тобто не покладатись на емоції. Отут важливо. Ми часто, ой, все, мені дуже це подобається, хочу. І купляємо. І принцип шостий – ніяких боргів. На жаль, борги завжди ростуть і накопичуються. Якщо вони вже є, то їх треба дробити і максимально швидко хоча б частинами закривати. Хоча б, ну, частинами я маю на увазі, наприклад, у вас є там 3 картки, на яких борги. Берете я діяв так, що я брав найменшу і закривав. І це дуже надихало. Коли я закрив першу, я такий: вау, все, вийшло. Ідемо, рухаємось далі. Потім другу. Тобто, якщо нічого не робити з боргами, вони накопичуються, вони ростуть. І навіть маленький борг, там є цей складний процент, він теж працює. І, на жаль, є платежі, які ви просто починаєте просто перекривати штрафи і пені, які є більше, ніж тіло боргу. Це дуже складно і це дуже бентежить. Тому це перше, над чим треба працювати, саме якщо вони є. А взагалі бажано просто, коли ви плануєте бюджет і коли ви виконуєте перші 5 принципів, то в принципі до боргу не доходить, тому що ви можете планувати свої розходи. Тут важливо ще сказати, Альона, що ваш принцип, наприклад, підвищувати витрати для того, щоб це надихало. Так, Елла пише, дослухаю запис. Дякую, що корисно. Це важливий принцип, але короткостроковий. Жити так не дуже ок, ну, довгостроково. Тобто ви можете підвищити свої розходи для того, щоб надихнути себе заробляти більше. Але якщо ви просто неконтрольовано будете витрачати гроші, це може призвести до якраз до виснаження, і це не надихає заробляти. Тому тут варто бути якраз, це класний принцип, я згоден, що він працює. Ага, ви маєте на увазі не боятись ризикувати. Да, супер. Тобто не боятись жити, ну, виходячи за рамки того бюджету, який є. Але це теж має бути продумано і сплановано. Добре, які тут є питання, коментарі, думки? Елла пішла. Елла, якщо ти ще з нами, то напиши, будь ласка. Якщо ні, тоді будемо рухатись до третьої частини про час.
Роман, у вас були питання, я пам'ятаю. Про? Да, кажіть.
Дуже поганий зв'язок, що в мене. Якщо вже є борг, не, ну, є якийсь, ну, я не живу, тобто в мене є певна, ну, сім'я, яку я маю забезпечити, і, ну, я не можу думати тільки про те, що як закрити борг.
Угу.
Тобто в мене є питання, що я маю забезпечити сім'ю, проживання, тобто все.
Угу.
Чекайте, бо я вже саме питання забув, <laughs> поки говорю. Тут. От, як от тут дійсно мудро то планувати в тому плані і борг, щоб і закрити, але я не можу все кинути на борг, а мені ж треба і за щось, кажуть, сім'ю кормити.
Угу. Дуже гарне питання.
Тут як можливо.
Дивіться, я прокоментую, я допомагав кільком людям закривати борги теж. Насправді працює принцип маленьких кроків, навіть якщо ви почнете закривати борг потрошку. Важливо закривати саме тіло боргу, не тільки пеня і штрафні санкції. Бо, наприклад, якщо борг більше там за 50 тисяч, умовно в Україні, там на Монобанку 50 тисяч гривень, то там десь 1,5-2 тисячі кожен місяць капає і штраф, і пеня. Наприклад, давайте от просто конкретні цифри. У вас є борг там 50 тисяч на картці. Кожен місяць капає там 1800 гривень умовно. Тобто вам треба крові з носу знаходити і платити більше. Нехай це буде 2800. Тобто ви на 1000 зменшуєте тіло боргу. Кожен місяць на 1000. Навіть якщо це всього 1000, і у вас 50 тисяч борг, вам треба аж 50 місяців. Але воно так працює всередині мотивація, що коли ти бачиш, що ти навіть потрошку рухаєшся в сторону закінчення боргу, то навіть коли ти потрошку рухаєшся, то тобі легше. Ти розумієш, я красавчик, я молодець. Зазвичай ми думаємо, ну якщо я не можу платити, наприклад, одразу закрити з 50 тисяч 20, то нафіг воно взагалі, я нічого не буду робити. І просто, не те, що нічого, мені і так купа питань. Тобто ти не можеш в голові, найбільша яка проблема? Ти не можеш якби ясно мислити, ти постійно в напрузі. Але ясна думка тут має бути все одно кидати основні сили на закриття боргу, бо це те, що дуже тисне. Якщо ви будете потрошку навіть зменшувати цей борг, от я перше, що почав робити, зменшувати борги по найменшим карткам, там, де не було великих проблем. І мене надихало те, що у мене буде не три борги, а два. Я такий, о, клас. Я досить швидко це зробив, ну, просто була стратегія конкретна і чітка, що робити. Я не знаю, який у вас доход і який борг, але важливо, щоб ви з доходу точно виділяли частину, яка покриває і штрафні санкції і саме тіло боргу. І я не знаю, як воно працює, але коли ти внутрішньо точно вирішив, все, я буду рухатись в цьому напрямку, приходять нові якісь гроші, ти одразу закриваєш іще і іще. І у мене була ще цікава історія, як один з банків придумав акцію, якщо ти зараз оплатиш, у мене там був борг щось, ну, там, не пам'ятаю, 23 тисячі залишилось, наприклад. Вони кажуть, якщо 80% заплатиш, то ми закриємо іншу частину, ще 20. Я такий, вау, клас, мені треба було всього 18 знайти. І я пішов до друга, попросив у нього і одразу швиденько закрив. Тобто банк умовно дарує тобі 20%. І я потім другу віддав там за кілька місяців. Тобто, коли ти фокусуєш свій погляд, ну і це було там в перші місяці війни, я розумів, що це прям дуже важливо, це прям головне, бо я не можу жити, ну я хочу волонтерити для Херсона, а у мене тут самого борги якісь. І я це питання досить швидко повирішував і закрив. Тобто вам треба сфокусуватись на боргу, бо питання родини завжди будуть. Питання закривати питання вашої родини будуть завжди, але якщо борг не буде зменшуватись, він буде збільшуватись, і це буде на вас дуже сильно тиснути. І на вашу родину, і на вас, на ваш емоційний стан. Також додам, Альона порекомендувала книгу. <clears throat> Я в цілому рекомендую читати на ці теми фінансову грамотність книги, але тут, ну, у Романа дуже конкретне питання про його ситуацію зараз в Україні. Ці книги, з одного боку, вони класні, з іншого, треба розуміти, що їх писали, ну, західні автори, які живуть в інших умовах і не у війні, тому іноді це демотивує. Але в цілому, якщо нічого немає іншого, то краще читати взагалі там Кіосакі, Клейсона, оцього найбагатша людина у Вавилоні, Бодо Шефера, є ще класна книга Харв Екер. Коротше, будь-які книги, які ви знаходите, просто читайте, це налаштовує ваш мозок на якусь правильну фінансову грамотну думку. І це найважливіше. Погоджуюсь з Альоною, дуже класна книга. Роман, чи відповів на ваше питання, чи ще потрібно щось додати?
І ще хотів спитати, я вже чув раніше пораду, що навіть коли маючи борги, ну, треба відкладувати, ну, знову ж таки, от, мати, щоб то, ну, ще кошти, щоб мати, не відкладувати там ту подушку, ту резервну, чи як правильно сказати.
Ага.
Але ну, не виходить, бо ти розумієш, борг не буде погашатися, якщо ти будеш все відкладувати.
Ну, зараз ваша задача, ви тонете. Умовно уявіть, що ви тонете. І ваша задача зараз, ви можете, звісно, відкладати окремі гроші на фінансову подушку, там, на пенсійне забезпечення. Але якщо ви потонете, нікому воно не потрібно. Тому зараз вам треба просто врятувати себе і свою родину, просто перестати тонути.
Так, Альона пише, порекомендуйте українського автора про фінансову грамотність. Добре, я напишу в чаті, є класний автор український, його звуть Любомир Остапів, і у нього більше відео. От. Тобто, дивіться, Альона, можливо, ви сприйняли це як знецінення вашої рекомендації. Це не так, тобто книжки класні. Я просто кажу, що коли їх читаєш, виникає відчуття, що ти наче, блін, ну я ж тут собі сижу під Херсоном, не знаю, в Білозерці, а він пише там про Сан-Дієго, як він там використовує різні фінансові інструменти. От я про це відчуття, щоб воно нехай воно не демотивує, вас не демотивує, когось може. Я про це важливо сказати, бо у нас дивляться і будуть дивитися різні люди. Тобто ці книги класні. У нас просто українських не так багато, але є один класний автор, його звуть Любомир Остапів, і він дає базу саме по фінансовій грамотності, я його рекомендую і напишу ще в чаті. Давайте зараз напишу, ще потім в загальному чаті. Бо він знає реалії саме України і українського сьогодення. Тому, ну, у нас просто інструментів для того, щоб накопичувати гроші, щоб їх зберегти, сильно менше. У нас більшість людей, знаєте, як гроші зберігає? Просто купляють нерухомість. От в квартиру вклав, точно нікуди гроші не дінуться. Хоча навіть це зараз під час війни не працює, бо квартира може прилетіти. Але це єдине, що працює от 100%. Ти вклав, і ти точно можеш там дітям передати чи потім продати. Це головний ліквід в Україні. В світі сильно більше всього. Там і біржі фінансові і так далі. Тому просто важливо розуміти, що всі ці автори, які пишуть, вони знають більше інструментів. В Україні, на жаль, інструментів менше. От про це важливо сказати. Але дякую за рекомендації. Давайте я цих авторів потім перечислю, бо Альона права, вони важливі. Добро, рухаємось далі. Третя